Вітаю, друзі! Прямо зараз надходить термінова новина, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що над адмінбудівлями а, Польщі, польського уряду знищений дрон. Просто буквально в ці хвилини несеться новина. Зараз встановлюються всі обставини, а нібито затримані попередньо двоє громадян Білорусі. Ну що ж, почалося, як говорив президент С Ш А Дональд Трамп. Тепер по-справжньому почалося. Хто слідкує за моїм каналом і хто підписаний, ви знаєте, я вже думав навіть, ну от зараз запишу відео і важко бути, от, знаєте, прогнозувати події, які ти розумієш, що неодмінно мають настати, потім вони настають, і як це коментувати. Не дуже хочу виходити з пафосними високопарними заявами про те, що ну я ж вам казав, я ж його попереджав, особливо для моєї польської аудиторії, яка, я знаю, мене дивиться і коментує. Друзі, ну ви бачите, що відбувається. Це було очікувано і прогнозовано. Більше того, сьогодні Росія моделювала пуски іскандерів, поки що електронні, поки що електронні, з Калінінградської області в бік Польщі. Очевидно, що Росія готується запустити ракети «Іскандер» по території Польщі і Литви. Активна підготовка до цього ведеться і може статися протягом найбільш, найближчої доби-двох. І це теж факти. Тобто ми бачимо, що відбувається, як події розвиваються на наших очах. Можливо, саме тому а, французька газета Le Monde написала про те, що от зараз нібито Захід все більше схиляється до того, щоб включити Україну в програму Sky Shield, програму захисту неба, програму П П О, програму, яка буде інтегрувати Україну в частину протиракетної оборони Європи. Тому що без цього ніяк. Уже очевидно, що Росія веде наступальну агресивну кампанію проти Польщі. Польщу втягують у війну. Я розумію, що багато хто з поляків пише і напише і про це відео, і не тільки в соцмережах про те, що не втягуйте нас в війну, звертаючись до мене, до нас, українців. І говорячи, та ні, це не потрібно, от десь ми зараз зупинимо. Не зупинимо. Зупинимо тільки в іншому випадку. Тільки в тому випадку, якщо об'єднаємо зусилля, якщо будемо стояти як один. Це ж уже зрозуміло, що без сильної незалежної України неможливо існування сильної незалежної Польщі. Саме так. А що далі може планувати Кремль? Кремль зараз намагається через Лукашенка прикинутися договороздатним. Росія, ну ми бачимо, Білорусь Лукашенка запрошує на свої навчання американських офіцерів, які нібито виконують якісь договірні зобов'язання, які нібито про щось говорять, і присутні на навчаннях «Запад дві тисячі двадцять п'ять» в ролі спостерігачів.
Так, така форма може бути згідно норм міжнародного гуманітарного права, згідно норм міжнародного права, якого Росія не дотримується. Чи дотримується його Білорусь, будучи союзною державою Росії і сателітом Кремля, а Лукашенко, будучи залежним від Путіна, питання ж риторичне. І попри те, якби білоруський невизнаний президент не намагався вирватися з тенет і показати себе, нібито він намагається якусь позицію зберегти незалежно і показати, що нібито він готовий до комунікації та кооперації з Заходом і що він шукає якісь шляхи, насправді це все фейк. Тому що Кремль може використовувати Лукашенка як іще один із тих каналів і комунікацій і зв'язку зі Сполученими Штатами Америки, які Путін налагоджував останнім часом, які він використовує для тих чи інших моментів. У нього є різні. Є Дмитрієв, нібито по економічній співпраці і взаємодії з Віткофом, спецпредставником президента США Трампа. Є інші, які відповідають за різні напрямки. Але є і ось такий, є Лукашенко, який має виконати роль. А плюс Лукашенко, як хитрий, як хитра політична тварина, він завжди намагається тримати нос по вітру. І він же ж розуміє, що ну зараз можуть маятник терезів хитнутись в інший бік, і що далі? Путін буде слабнути, а якщо справді будуть добивати російський кремлівський режим, що зрештою треба робити? Куди податися Лукашенку? Тому він шукає варіанти, яким чином в якийсь певний час кинути Путіна та спетляти на захід до Трампа. Це ж очевидні речі. І нікого не треба в цьому сенсі обманювати. І ось зараз воєнна агресивна активність Росії біля кордонів Польщі. В що вона виливається? Польща закрила кордони. Так, це вихід. Але Польща запізнилася на два роки. Тому що ще в дві тисячі двадцять другому році, двадцять третьому, вибачте, Росія планувала, використавши рештки вагнерівців, терористичного угрупування, так званої приватної військової кампанії, яка зазнала надзвичайно великих втрат під Бахмутом і яка після невдалого бунту Пригожина, частина цих вагнерівців була передислокована до Білорусі, тоді Росія намагалася використати ці сили для того, щоб проводити гібридні наступальні агресивні операції проти Польщі та країн Балтії. Тоді, в дві тисячі двадцять третьому році, Путін задіював ці сили і якраз під виглядом нелегальних мігрантів. А згадайте, що тоді робилося на білорусько-польському кордоні. Скільки Росія звозила чартерними рейсами спільно з Білоруссю, скільки вони завозили з Сирії, скільки вони завозили з Афганістану та звідки вони тільки не завозили.
І під виглядом так само цих біженців і разом з цими мігрантами мали проникати вагнерівці, які мали вчиняти терористичні акти на території Росії, а також здійснювати збір та обробку розвідданих потрібних об'єктів для того, щоб в подальшому, якщо не зараз, не в найближчій перспективі, так і далі Росія використовувала і завдавала по них ударів. І що далі? Тобто це був двадцять третій рік. Наскільки запізнилися з реакцією? Зараз інша форма реакції має бути. Зараз має негайно скликаний бути Брюссель. Негайна консультації в рамках четвертої та п'ятої статей договору про Північно-Атлантичний альянс. І першим рішенням, яке має бути ухвалене, об'єднатися довкола України. Європа просто не має на сьогоднішній день іншого вибору, окрім як єднатися довкола нас. Допомогти нам спільно боронити європейський безпековий простір. У нас один і той самий ворог та ті самі виклики. Тому що Росія готує удар іскандерами. Путін не зупиниться. Я сподіваюся, що мене почують і в Польщі, почують друзі і в країнах Балтії, тому що це надзвичайно важливий і потрібний меседж. Не чекайте, потрібно діяти проактивно, об'єднатися довкола України, докласти спільні зусилля, захистити небо, повітряний простір як на території України, так і на території Польщі та країн Балтії. Ми знаємо, як це зробити і можемо спільно. Інакше далі, я попереджав, буде наступ на Варшаву, на Познань, на Краків, буде намір з, з, намагатися взяти Сувалський коридор і відрізати країни Балтії. Тому жарти в сторону. І пасивності тут не місце. Відкинути історичні політичні протиріччя, єднатися, безпека, оборона, спільний ворог, і цей ворог має отримати по заслугам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Бережіть себе і слава Україні!